Вітаємо вас в інтернет-магазині Rami. На огляді соскова гума, звичайна чорна для доїльних апаратів українського виробництва, таких як Буренка, АІД, УІД, Імпульс, ПБК-4. Характерна особливість, як зрозуміти, що саме ця соскова гума вам потрібна, це наявність ось таких трьох колечок. Ще інколи буває з двома колечками або з одним колечком. Ці колечка фіксуються на виході ось тут на стакані. В залежності від того, скільки буде у вас оцих кілечок, буде змінюватись і діаметр оцього виходу. В нашому випадку він 17 мм. Ось. Ну, а загальна довжина стакану десь 15 см, ну, трошки більше, трохи менше. Термін експлуатації цієї гуми півроку, максимум це один рік. Після чого її треба змінювати на нову, не треба чекати, коли вона повністю зноситься. Чому це важливо? Гума постійно всередині стакану зжимається та розжимається. Сама гума від часу втрачає свою еластичність та становиться більш такою твердою пластиковою. І від постійного стискання з часом тут почнуть утворюватися отвори, про які ви не будете знати. Тому якщо буде вже наскрізний отвір, то коли ви будете доїти, молоко чи воду почне заганяти сюди в стакан, і далі по вакуумній трубці вона піде в пульсатор, ну а далі в вакуумний насос. Якщо це буде доволі повільний процес, то ви про це навіть не будете знати, поки не зламається ваш насос. І тоді буде або дорогий ремонт, або навіть повністю його заміна. Бо іржа з'їсть весь метал. А раніше ця гума була з більш твердого матеріалу, але її головний недолік в тому, що вона була сама по собі тверда, на холоді, і з часом вона ставала зовсім вже твердою, її неможливо було використовувати. Зараз зробили стінку трохи м'якіше, але термін її знизився. Тому не треба з нею затягувати. Міняйте її своєчасно. Вона не так дорого коштує, щоб потім доїти руками. Якщо вам не підходить ця гума, чи у вас є зайві кошти, можете собі дозволити. Також рекомендуємо звернути увагу на силіконову соскову гуму. Про неї буде в окремому відео. Вона має більші переваг, єдине, що ціна відрізняється в 6 разів.
Також, чому треба міняти гуму своєчасно, з цим також бували неодноразово випадки, що там, де стакан, ну, або з цього боку, або з цього боку, там, де два матеріали контактують, коли гума втрачає свою еластичність, то вона вже не так щільно притискається до металу. І коли ви опускаєте в відро з водою для того, щоб промити після доїння доїльний апарат, то під дією вакуума в цьому або в цьому місці починає затягуватись також і вода. Це доволі неприємно. Також розповімо, як правильно одягати стакан. Стакан на новій сосковій гумі одягається на оце крайнє кілечко. По-правильному, кожні 2 місяці треба гуму виймати зі стакану, для того, щоб оця частина перескочила на середнє кілечко, ну і ще через 2 місяці вже на третє кілечко. Це робиться для того, щоб компенсувати оце внутрішнє розтяжіння. Так ви її витягаєте, і гума знов стає доволі міцною. Дякуємо вам за увагу. Ці та інші запчастини ви можете знайти на нашому сайті. Шукайте запчастини на доїльний апарат Rami. Бережіть себе!